Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Шостий раунд має назву «Правда чи брехня». По одному учаснику з команди виходите на цей постамент. Ви, чоловіки, стаєте на синій колір, ми на рожевий. І розказуєте про себе якийсь факт, правдивий або вигаданий. Учасник-суперник має вгадати, правда то чи брехня, і підтвердити цією табличкою, перевернувши її, там відповідне слово правда чи брехня. Кожен, хто вгадає, принесе своїй команді один бал. Ну і я хочу розпочати цей прекрасний конкурс. І з цього організму під назвою «Чоловіча команда» я заберу мозок. Тарас Стадницький, виходь.
Та що ж ти?
Ну, подобаєшся їй, подобаєшся.
Леся, прикрий табличку свою, нижче опусти. Леся, опусти табличку свою нижче.
Пів, пів, тепер я тебе.
Пів, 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 пів.
Давай, давай, давай.
От це, Леся, ти вже переходиш кордони.
На правах гостя ти розпочинай.
Добре, в мене коротенький такий факт.
Угу. Угу.
Я закінчив школу з золотою медаллю.
Це все. Угу. Місто Тернопіль, правильно?
Ні.
А,
Бишківської загальноосвітньої школи.
ага, Бишківська загальноосвітня школа.
Лесь, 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 Лесь. Потім пофліртуєте, кажіть вже.
Бишківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів вітання всім вчителям. Дивіться, переді мною стоїть учень, випускник вашої школи і бреше. Дивиться мені в очі і бреше просто. А може і не бреше, може і каже правду.
А, Лесь.
Ну я... Що ти лесяєш?
Ну, тому що людина старіє стоїть.
Що ти лесяєш?
Ти так тягнеш час, що не можна вже чекати.
То що, він що, кудись спішить чи що?
Людина в роках стоїть вже більше двох хвилин.
Він тобі... Тарас, ну ти е, дуже е, розумний хлопець. В тебе, по-перше, інтелект. Я впевнена, що в тебе ем, ай к'ю, ну, за сто тридцять. І тиск, <laughs> може, так само.
Лесю, досить жувати резину.
Я думаю, що це правда.
Я народився на хуторі, від якого до школи було три кілометри. І в мене було два гектари поля, три корови, двоє коней, свині, гуси. І я старався робити все для того, щоб поменше часу з ними проводити. А для цього треба було дуже і дуже багато вчитися. А вчитися беззмістовно не було змісту. Тому ти не дарма передала привіт тим всім вчителям і вчителькам з Бишківської школи, тому що це правда.
Клас, я тебе вітаю. Так, тепер моя історія. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в мого Равка, Равко це мій пес, було день народження, його проводив... Воло...
Вибач, будь ласка, в мене золота медаль був день народження, правильно.
Ща, так.
Лесь, ти сама нарвалась.
Коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році у мого собаки, вірного члена моєї родини, Рафаеля, був день народження,
Дякую.
то проводив це свято Володя Шумко. Чи правда це?
Я не знаю, чи питала ти в нього згоди, як в одного, так і в другого. Але я думаю, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Володя Шумко ще не так активно займався кар'єрою ведучого, і це неправда.
Ну як це неправда? Як це правда?
Це правда?
Це правда. Розказую, розказую. В мене навіть є відео підтвердження, коли на одному з шоу е, нового каналу, яке називається «Хто проти блондинок», Володя Шумко розказував цю історію, як він проводив день народження мого пса.
Володя.
Вона настільки зазналась, що день народження її пса вів я.
Гарно жити, не заборонити. Що тут ще сказати?
Ой, е, розумієш, людина, яка виросла на хуторі, ніколи не зрозуміє, що твому псу проводив день народження Володимир Шумко.
Ну, <laughs> дивись, е, відверто такого не було, але Шумко це казав.
Але тим не менше.
Так жартував собі.
Так це неправда?
Це правда. Він так жартував, він так казав. Є відео підтвердження.
Я не розумію, що відбувається. Просто пан суддя потім розставить крапки над «і», але...
Ти не вгадав, ти не вгадав.
Правда, що він так казав, але не вір.
Отак от, дівчата, я показала вам, як потрібно грати в цей раунд.
Ну добре, добре, добре.
А ви...
Да, Лесь, ти реально показала.
Хто йде з вашої команди?
З нашої команди йде Алекс. А з вашої?
А з вас хто йде? Іди, Олечка.
Давайте, дівчата.
Я йду.
Хм.
Дякую.
Нагадаю, що Оля актриса, акторка, і зараз вона може дуже сильно грати.
Хто перший?
Так, так ти перший.
А що це я? Ти перший?
Окей, я перший. Правда чи е, брехня, що мене в аеропорту затримали з одним кілограмом коноплі?
Я думаю, що це неправда, що це брехня, що ти мені трошки зараз щось сказав нечесно. Це брехня.
Це правда?
Так, ну розповідай.
Він же ж кухар, а конопля буває різна.
Е, Я летел со своей командою, яка должна була давати вечерю на двадцятип'ятиріччя незалежності України е, в Страсбург. Я улітав і побачили, як з моєї валізи тече кров. Мене затримали і почали перевіряти. І там у мене була е, не кров, а це була е, буряковий квас, який я вез, щоб готувати. І також була і конопля. Були питання.
Для якоїсь страви?
Так, так, це були пироги, які випікали там.
Конопляні пірожки?
Так. Слухай, ну конопля всю жизнь була в українській кухні.
Так.
І з коноплі дуже багато що готували.
Ну що ж, тоді моя історія.
Так.
Е, коли мені було десь років дев'ять-десять, ми з подружками дуже любили гуляти, тому що у нас там не було всяких приколів, щоб не гуляти, е, вдома сидіти. Ми любили гуляти, кататися на великах. І е, ми давали нашим великам різні імена.
Угу.
Так от, е, я назвала свій велик Ігор.
А чому, Ігор?
Ігор. Ну, це правда чи брехня?
Я вважаю, що це правда.
Коли мені було дев'ять років, ми каталися з дівчатами на великах, але ми уявляли, що ми принцеси, і це наші коні.
Да, але звали не Ігор.
І мій велик мав ім'я Людовік, тому це брехня.
Хитро, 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 дуже хитро.
<laughs> Ха-ха-ха-ха-ха. Молодець.
Ну нічого, нічого.
Від нашої команди ми відправляємо ту, яка зараз тако полетить на той постамент.
Яка більше всіх жре, я, я пам'ятаю.
Олена Крістіна Лебідь.
Олексію, давай.
А, пішов.
Давай.
Пішов. Моя зірочка, дай я тобі допоможу.
Ти знаєш, що робити.
Олексій Суровцев.
<laughs> Не лякай так сильно Крістіну, коли біжиш на неї, такий великий шкаф.
А, дуже гарно виглядаєш.
<clears throat> Дякую навзаєм.
Ну що, хочеш перше чи я?
Давай я.
Давай.
А я активний користувач TikTok.
Так.
А, і там є відеодзвінки. А, і можна, в принципі, випадково зателефонувати. Коротше, е, я <laughs> випадково зателефонувала а, Дуейн Джонсон. А, це голлівудський актор, ну, Джуманджі.
Ага.
А, він не розгубився, такий, а, "Hi". А я... Він, а, "How are you?" Тобто дуже чемний такий чувак. А я... Bye. Ось, це правда чи брехня?
Коротше, тут думати, чесно кажучи, тут можна покластися тільки на свою інтуїцію, тому я думаю, що це брехня. Моя інтуїція підказує, що це брехня.
Він вгадав.
Та ладно! Та ладно, як неочікувано!
А як розказала, а?
Моя історія. Десь у дві тисячі п'ятому році я, коли починав свою танцювальну кар'єру, танцював у нашому Криму. І під час виступу я витяг на сцену одну з дівчат і для того, щоб станцювати з нею. І під час цього танцю вона якось мотнула головою і зламала мені носа. Але я дотанцював номер. Е, але в мене за двадцять хвилин був ще один номер. Я не міг підвести цей, цей заклад. Я попросив горілки, до того, що я зовсім не п'ю. Випив цю горілку і вправив собі носа сам. І побіг далі танцювати.
А, скажу чесно, це найдивовижніша, в принципі, історія, яку я чула. А, але щось мені здається, що враховуючи, не знаю, темперамент, я думаю, що це правда.
А є фотка носа?
<laughs> Та вже не томи, господі.
Ні, фотка дівчини. Так, тому що це була я!
Ти крутий. Дякую.
Лебідь молодець!
Клас.
Лебідь молодець!
Це, це була я.
Сьогодні, Лебідь, сьогодні тобі е, просто грамоту похвальну, я тобі виписую.
Дякую.
Пам'ятник поставив.
Красавчик, історія цікава.
Пам'ятник поставив, дуже класно.
Злато, давай. Тільки носа мені не зламай, будь ласка.
Вдачі тобі, давай.
Ні.
Злата, Злата
Що, ні, не візьмеш мене за руку?
Якщо я візьму тебе за руку, в мене
Огнєвіч і Богдан Шелудяк.
Добре.
відклеїться табличка.
Я зрозумів, я просто зроблю вигляд, що я тобі допомагаю. Так, будь ласка, сходинка. Раз, два, три. Ой, молодець.
Дякую. Я тобі не зможу допомогти, бо я вже тут стою.
Так. Та мені не треба допомога. Ну що, ти почнеш, я думаю, історію свою?
Багато хто знає, що я з Криму, провела там своє дитинство, і ми не упускали можливості заробити. Чи правда те, що я продавала пахлаву? Кримську медову з горішками.
А ти на пляжі продавала?
Так, не задавай питань, Богдан.
Пахлаву можна продавати на пляжі, на прохідній і на алеї, де йдуть туристи.
Добре. То ти де продавала?
Ну,
Бодя, я зараз охоронців позву.
А от відчуй, як воно бути на моєму місці, коли ти тут стояла зі Стадницьким півгодини розмовляла.
Я...
Ревнує!
Ревнуєш, да?
Ревнує!
І він так само, Леся!
Так закінчуй вже.
Я думаю, що це дійсно правда.
Я виросла в Криму, і перша моя робота була, я зважувала відпочиваючих за п'ятдесят копійок. Так. <laughs> Потім я продавала шоколадки і чіпси в ларьку.
Клас.
Потім я працювала офіціанткою, але пахлаву, на жаль, ніколи не продавала. Тільки їла.
Ай, слухай, я, я сподівався, що ти зараз знімеш капелюх і з нього достанеш пахлаву і скажеш, ти вгадав.
Підманула, підманула.
Ну ладно, нічого, гаразд, гаразд, буває.
Ну, сорька.
Моя історія. Я вже більше шести років блогерством займаюся. І, власне, за весь цей час ні разу, ні одного мої підписниці, дівчата, не надсилали мені нюци. Це правда чи брехня?
Ради чого ти це робиш тоді?
Якщо що, ти можеш зараз на мене підписатись і надіслати мені, це вже буде якби...
Телефон далеко, я вже не встигну.
Лесь, ти теж можеш це зробити.
Та я тобі слала ті нюци, ну, чи то я притулі слала? Вже забула.
Це брехня.
Фіксуємо, це брехня.
Ну, фіксуємо, а що робити?
Ну добре. Фіксуємо, так фіксуємо. Так, а що ви радієте?
А! А, вона сказала брехня? А!
Ай!
Тобі!
<laughs> Та я сам в шоці, дівчата, що відбувається взагалі?
Ради чого ти цим займаєшся?
Жодного разу мені надсилають.
Жодного разу.
Е, я, це, я не вірю в це. Пане суддя.
Так, увага! Дівчата вгадали двічі.
Так. Вгадали.
Угу.
Молодці, вітаю.
Молодці, дякуємо.
Молодці, молодці.
Чоловіки з одного боку вгадали один раз, а з іншого, я вважаю, що історія Лесі не є правдивою,
А що зразу Лесі?
тому що насправді Вова Шумко не вів день народження
Але він казав, в мене є підтвердження, в мене є відео.
А можна запитати Рафаеля, чи вів в нього Шумко?
Лесю. Це неправда. І я зараховую хлопцям все ж таки правильну відповідь.
Ай. Ай, це, ну.
І у нас нічия два-два. І я оголошую дивоглядки.
О!
Ой. Хто хоче, хто хоче, хлопці, хто?
А от зараз ми побачимо.
Мужики!
Зараз ми побачимо.
Мужики! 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 Давай, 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 давай.
На дивоглядки я запрошую. Нехай це буде Тарас Стадницький та Оля Жуковцова.
О! Олечка.
Я помню.
Оля.
Из-под лоба, я из-под лоба.
Давай, Тарас, давай. Пішли.
На подіум.
Меня, меня
На подіум.
Не, не треба, не треба.
Тарасе, давай. Я...
капітан
Я її сама
Давай,
надихає.
проведу.
друже.
Мене надихає капітан.
Зроби це, крихітко.
Да.
Угу.
Хто перший кліпне очима, той і програв. Три, два, один, почали.
Богиня.
Цариця.
Опа! Пішли прийоми. Оля, диви, птах! У кого ж першого пролється сльоза? Невідомо.
Оля, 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 Олічка, Олічка, Оля,
Оля, Оля, Оля, Оля, давай.
Тарас, Тарас, Тарас. Ай!
Я
Ай!
Моргнула?
Я навіть не відчула, як це сталося.
Це було дуже сильно. Дякую, дякую.
Не
Я навіть не відчула.
Це було дуже довго. Це було дуже довго.
Я навіть не відчула цього.
Ну, ти молодець.
Ну, скажімо так, на рекорд не пішли, але хвилина двадцять дві секунди.
Скільки?
Не знаю, що це було.
Браво!
Я аплодую
Молодець, Олечка,
Браво!
обом, але правила є правила, перемагають чоловіки.
молодець. Нічого, не розстраюйся.
Кухта! Мужики! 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 Мужики!
Знаєте, я, е, ну, я дуже справедлива людина, і якщо то по-чесному, то воно по-чесному. Запитання бонусне звучить так. Скільки відсотків жінок почували себе безглуздо, підготувавши еротичний подарунок коханому? Чи то, можливо, танець, чи то рольова гра. Ви знаєте, це дуже делікатне таке бонусне запитання. В мене в самої таке було.
Ну, е, ну да, не менше, не менше,
сорок відсотків точно. Не менше,
А особливо, коли ви довго
не менше.
да,
вже живете разом.
Да.
да, да.
І я танцювала і робила такий, знаєш, так, хотіла тако перекрутитися, знаєш?
Да.
І що, поперек прихватив?
І заплуталась в проводах.
Гепнулась? Еротично?
Не дуже.
двадцять чотири.
Щось мені двадцять чотири, от, да,
двадцять три,
двадцять чотири.
двадцять чотири.
двадцять три.
Давай, довіримося.
двадцять три, нормально.
Все.
Дівчата,
Та і гепають.
А.
а скажіть мені, будь ласка, хтось з вас своєму хлопцеві танцював?
Ну, було багато таких е, ситуацій, я думаю, майже в кожної дівчини. Богдан, скажіть е, відсоток.
Ну ладно, добре, ми вже двадцять чотири.
двадцять чотири відсотки, увага на екран.
Ха-ха-ха!
А, а спочатку, да?
Ха-ха-ха!
Ну, о, знаєш, знаєте, я вам що хочу сказати?
Я сказала, я навіть підказала, що майже в кожної дівчини була така ситуація.
А я...
Ви не отримуєте бонусну тисячу гривень. Хоча хлопці далеко попереду.
І правильно. Ну як далеко?
Ну, недалеко.
Ну як далеко? Ну далеко, далеко, нормально.
Ну, як мінімум вдвічі далі, ніж
Вдвічі?
Да.
ви, дівчата.
Десять.
П'ять тисяч гривень
А в нас?
А у нас?
дівчат, а в хлопців одинадцять тисяч гривень.
Оце одинадцять тисяч, і це ми тільки почали.
Давайте підтримуємо жіночу команду. Попереду ще один раунд і фінал. Дівчата! Не здамось! Не здамось!
Дівчата! Дівчата! Дівчата!